Цієї п'ятниці, 14 листопада, до нас на гарячу лінію Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області поступило повідомлення про знайдення трьох трупів диких свиней в Збаразькій громаді під час збирання урожаю кукурузи. Працівниками комісійно було відібрано падматеріал, направлено для виключення або підтвердження африканської чуми свиней. Даний падматеріал був направлений в Івано-Франківську регіональну лабораторію Держпродспоживслужби. Відповідно до інструкції щодо африканської чуми свиней, дані трупи були спалені, місце продезінфіковане. 15 числа отримано результат про підтвердження по цьому падматеріалу, тобто встановлено було африканську чуму свиней. Перший день, коли виїжджали наші працівники, було встановлено ще також, крім цих трьох, ще 4 голови диких свиней, з них троє поросят малих. Дикі свині не обов'язково могли бути там на даній території, вони могли зайти і тиждень перед цим. Після цього вони там, тобто, загинули. Частина могла піти далі, частина, ну, тобто, а можливо, це було тільки ці свині, більше не було. Оце зараз будуть працівники встановлювати, будуть проходити обстеження даних угідь мисливських поля, чи є такі ще випадки і факти. Чи передається це захворювання на фізичний сектор, тобто на свині, які в домогосподарстві? Так, звичайно, бо вірус можна занести за взуттям, навіть занести і на свою територію домогосподарства.